Росіяни масштабними угрупуваннями розпочали атаку на наші укріплення. Висунулися усі їхні наявні резерви. Схоже, вони налаштувалися прорвати оборону ЗСУ і зайти до нас у тили. Та вирішальної миті, коли окупанти вже відчували присмак успіху, їх витверезили вибухи, що стали розсіювати їхні, здавалось би, безкінечні ряди. Наче невидима сила почала розкидати окупантів і вражаючі кадри побачите прямо зараз. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Бійці першого армійського корпусу НГУ «Азов» опублікували кадри відбиття потужного механізованого штурму росіян на Добропільському відтинку. За інформацією військових, ворог здійснив спробу масованої атаки на Добропіллі. Кінцевою метою противник визначив захоплення населеного пункту Шахове. Противник кинув атаку десятки одиниць броньованої техніки. Найчисельніша колона вийшла із району населеного пункту Малинівка, пишуть військові. Підготовку до штурму ворог розпочав заздалегідь із метою ускладнити мінування маршрутів. Просування противник виставив спостережні пункти для виявлення та знищення безпілотників Сил оборони України. Так от, разом із цим командування противника намагалося змінити тактику наступу. Якщо раніше колони ворожої бронетехніки з піхотою висувалися із глибини власних бойових порядків, то цього разу ворог заздалегідь спробував підтягнути техніку ближче до Шахового і укрити її у лісосмузі. За даними оборонців, маневр виявився невдалим. Всі одиниці бронетехніки були виявлені розвідкою та знищені артилерією і FPV-дронами сил безпілотних систем ще до спроби сховатися в лісі. Атака противника була зірвана. У результаті знищено купу бронетехніки російських окупаційних військ, зазначили в Азові. Аналітики Deep State прокоментували відбиття штурму і зазначили, що ворог був знищений, не змігши доїхати навіть до лінії бойового зіткнення, куди активно рухав велику колону важкої техніки. За вже звичним маршрутом через Попів Яр в сторону Володимирівки ворог здійснив суттєве накопичення техніки, які, зокрема, приїхали з додатковими підрозділами. Тож тиск наразі максимальний. В цьому рашистам допомагають ще й погодні умови, додають у Deep State. На фоні стабілізаційних заходів із боку українських бійців противник намагається перехопити ініціативу. В першу чергу кількістю, і тут демонструється тандем роботи підрозділів, які стримують тиск разом із підрозділами, які у цей час зачищають залишки або накопичення противника, який просочується через оборонні порядки Сил оборони України. Ситуацію на лінії бойового зіткнення прокоментував і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Бронештурмы возобновились, и используются они в основном для быстрой доставки пехоты на позиции, на рубеж спешивания и для начала штурма наших позиций. То есть сегодня зеленки нет, не прикрывается. Помните, я вам рассказывал, что в тепловизор сегодня наш дрон с тепловизионной камерой лес видит насквозь. То есть листва опала, и все прекрасно видно. А хвойные леса или лесопосадки хвойные, они прозрачные в летнее время. Поэтому они предпочитали прятаться в основном в лиственных посадках, если таковые есть. Так что В этом плане, видите, рашисты пытаются использовать броню, но бесполезно. Мы готовы к встрече и бронеколонн. И самое главное, что у нас есть возможность, и мы успеваем развалить эту колонну до того, как она доходит до рубежа спешивания. То есть мы их вынуждаем спешиваться раньше, и дальше они уже разбегаются как тараканы по полю, а там уже наши операторы дронов охотятся уже за ними и, соответственно, уничтожают вражескую пехоту. Поэтому Покровское направление, несмотря на такое количество штурмов, 55, там линия фронта не изменилась. На ожесточенные бои идут на юго-западной окраине Покровска и на Добропольском, основные бои на Добропольском выступе.
Окрім цього, також у мережі з'явилося повідомлення про те, що оператори БПЛА із підрозділу «Гострі картузи» стали свідками серйозної розплати російського загарбника за бажання нажитися на участі у війні. За словами наших воїнів, ворожий штурмовик потрапив до їхнього поля зору, коли йшов полем у напрямку Покровська. Його вже вів «Мавік» із гранатою, але першою ціль наздоганяє FPV-дрон на оптоволокні. Пряме ураження, і в окупанта загоряється рюкзак. Він ще живий і при свідомості, але через втому та поранення не може зняти палаючу ношу. Така доля чекає на заробітчан, які їдуть воювати у чужу країну за гроші, зазначили українські пілоти. Також зазначимо, що понад 90 разів армія РФ атакувала позиції ЗСУ на Донеччині. Найбільше ворог тисне на Покровському напрямку. Військовий журналіст Богдан Мірошніков у свою чергу повідомив, що ворог вчергове отримав відсіч у районі південно-західної околиці Покровська. Попри це, загальна ситуація на цьому відтинку залишається важкою. Як завжди, намагалися малими піхотними групами просочитися крізь нашу оборону. Хто із них вижив, намагається ховатися у підвалах та багатоповерхівках, але наші десантники чудово знають ці приколи та розберуться із залишками мразот, пише військовий. Загальна ситуація біля Покровська та на околицях є дуже важкою. Є постійні та фактично безперервні спроби просочитися прямо в багатоповерхівки на околиці міста. Це тривожні дзвіночки, але наші воїни справляються. Разом із цим військовий на позивний «Мучной» повідомив, що західна частина Покровська фактично втратила бойову цілісність. Вона провалилася, і найбільша частина там вже під тиском противника. Лишається невеликий клаптик сірої зони, де ще точаться сутички. Там ворог активно нарощує свої сили і зміцнює позиції в укриттях. Ситуація на заході виглядає як початок поступового стискання простору для наших підрозділів, пише військовий. У центральній частині міста йдуть дуже жорсткі бої. Сектор горить, лінії відтісняють, і найближчим часом можливі перестановки позицій з обох сторін. Це не просто перестановка, там відбуваються контакти, які змушують командирів переглядати маршрути відходу і оборони, і зростає імовірність тактичної ротації або часткової евакуації підрозділів. За словами військового, є повідомлення, що бійці Сил оборони нині намагаються перейти залізничне полотно, стикалися з ворожими ДРГ. Перетин магістральних ліній став небезпечним. Рух через залізницю перетворюється на вразливу ділянку. Через це маневр відходу втрачає простоту і може обертатися затримками і втратами.
Загальний стан задушливий. Існує реальний ризик потрапляння під оточення. Якщо тиск на захід і центр поєднається із блокадою виходів, частини можуть опинитися у котлі із обмеженими маршрутами маневру і підвищеними втратами. Командування має діяти так, щоб цього не допустити, додав Мучной. Район Собачовка, зазначає військовий, взагалі окрема проблема. Противник працює там десятками, розосереджуючись по укриттях та використовує район як опорний пункт для тиску на виходи. Це робить евакуацію або відхід через ці сектори ще більш ризикованими. До всього цього додаються регулярні удари фабами по місту. Вони підривають можливість зосередити сили і логістики, змушують або залишати частину міста, або не давати нашим підрозділам відновитися і накопичити резерви. На Лиманському напрямку в районі населеного пункту Мирне ситуація залишається напруженою. Західніше у лісосмугах вже було зафіксовано рух ворожих груп, які спробували висунутися у напрямку позиції ЗСУ. Після виявлення окупантів накрили і знищили, а на фермі неподалік, де тривалася невелика група ворога, провели наліт дронів. Всі, хто лишився живий, ліквідовано, пише Мучной. У самому районі Лимана противник різко посилив активність своїх дронів на оптоволокні. Вони активно прочісують місцевість, шукають замасковану техніку, працюють по логістиці, зривають підвезення і створюють постійне напруження на дорогах. Також не припиняються рейди ворога на схід від міста. Невеликі групи намагаються перевіряти нашу підготовку, шукають слабкі місця, щоб закріпитися хоча б на флангах. За словами військового, загальна обстановка на цьому відтинку залишається важкою та динамічною. Окупанти стягують сили, поступово звужують фронт навколо Лимана, намагаючись підповзати з усіх боків і охопити місто. Тиск зростає, але оборона тримає напрямок, не даючи ворогу розвинути успіх, додав Мучной. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Не прощаюсь.